У Харкові простилися з поліцейським Юрієм Барановим. Минулого тижня під час виконання бойового завдання на харківському напрямку група поліцейських разом із сержантом поліції Юрієм Барановим потрапила під удари російських ФПВ-дронів.
Під час виконання бойового завдання на одному з напрямків Харківської області Баранов Юрій Павлович загинув. Під час ротації він виходив останній з групи. Він йшов з протидроновою рушницею і прикривав своїх товаришів. Він побачив дрон, він зробив декілька пострілів, попередивши своїх товаришів про небезпеку, але сам не зміг уникнути вибуху, отримав поранення та втратив свідомість. Його побратими декілька кілометрів несли на руках. Під'їхати туди немає можливості. Але все ж змогли доставити його до стабпункту, де лікарі 2 години намагалися врятувати його.
Поранення виявилося несумісним із життям. За словами побратимів, Юрій Баранов з позивним «Добрий» назавжди залишиться в строю та в їхніх серцях. Згадали, як поліцейський врятував життя свого командира під час боїв у місті Торецьк на Донеччині.
Не так я думав йому подякувати. Але, Юра, тобі дякую. Дякую рідним, те, що ви його виховали. Справжнім воїном. Його позивний був добрий. Він повністю йому відповідав. Кожен з нас вибирає позивний те, що найближче до його душі.
В загиблого залишилися 11-річна донька та мати. Поховали Юрія Баранова на Алеї Слави у Харкові.
Жодного дня він не міг бути без виконання бойових завдань. Одним з перших завжди був на бойових лініях зіткнення, мав відповідне поранення на Донеччині. На жаль, завдяки підступним ударам ворога життя його обірвалося, і на 36-му році життя ми проводжаємо його у вічність.